Йоу, усім привіт! Я Артем, і ви на каналі Artem Vidos. І сьогодні ми будемо знімати другу частину про Зміїний острів. Хоча ми вже назвали вже Козацький острів, а не Зміїний. Ну, коротше, сьогодні ти побачиш, як ми збудуємо сам острів. І також ви побачите одну, е, один секрет, що буде під горою. І секрети, коротше, це буде дуже цікаве. Ну, якщо що, у нас буде гора така от. І все, в принципі. І я сьогодні буду не один. Зі мною буде Владислав! Привіт, Владислав!
Йоу! Привіт, Валина!
<laughs> Тут ти ведмідь. Коротше, як ви могли замітити, ми граємо ось такими шейдерами.
Ну, ну да, ну у мене хрестик.
Да. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Цього за кадром ми, ми підготували шалкер-бокси, і в яких є ресурси для побудови козацького острова. Ось тут от у мене збро... е, всякі
Отут.
зброя, там їжа і елітри.
А мене... А от що в мене тут? Дивись, що в мене не там.
Ну, коротше, Владика свої шалкери, а у мене свої. Тут в мене кругляк, тут в мене ось так от.
Тут земля, тут такі штучки, тут отакі.
І ось тут от такі.
О, стейк, то що надо.
І це. І, до речі, друзі, я вам обіцяв, що я скажу, на які в прошлому відео е, е, я, я вам е, обіцяв, що скажу, на які райони я поділю. На морський, на дерев'яний, е, на дерев'яний, там ще на гірський і на який ще?
Так. На центральний.
Да-да-да-да. Ну, ну що ж, давайте тоді візьмемо.
Я не забув його.
Добре, давайте візьмемо ці ресурси.
Ну да, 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 да. Ну, так, так, так.
Надіємо ось ці ресурсики.
І також ви це.
Давай лучше с ним... Давай лучше сломаем. Давай лучше сначала підготовимося.
Добре. Така в мене бронька, а Владіка ось така бронька. Е, не трогай Владіка ти. Коротше, в нього ще. Він мені казав, що в нього алмазний шолом. А! Та не бийте мене, а!
Ні, в мене... Ні, в мене... В мене немає діамантового слому.
А, ну це. Ну добре. Коротше, Владіка ось така бронька. Просто мене не вистачило мені, щоб зробити на незериту, щоб зробити собі ще броньку.
А мені, а мене, а я, а мене все одно повно діамантів.
Угу. До речі, там ми, коротше, ще вбили ендер-дракона, і ось чому ми, у нас ось такі ресурси: фейерверки, елітри та шалкери.
Так, так.
І Владик подобається шукати е, хороше місце, щоб, ну, щоб побудувати цей острів. І Владик знайшов прекрасне місце, щоб побудувати острів. А саме ось цій стороні, що ви бачите на екрані. І коли Владик знайшов місце, я, я хотів розставити шалкер-бокси.
Я теж.
Тому я розставлю ось тут, а Владик, ну ви самі знаєте, там, де Владик, там і буде ставити він шалкери свої.
Так.
І залишилось поставити останній шалкер. І все, готово. Владика стільки шалкер-боксів, тому що, коротше, він, йому потрібно завжди багато ресурсів. І тому він стільки шалкер добув. Я хотів вже починати будувати, але мені заважала вата. І, і тому мені потрібно е, розібратися з е, москарем. І тепер я точно вже пішов до того місця, де ми будемо будувати острів. І я вже, коротше, почав робити контури нашого острова. Так, я зніму ці чоботи, бо вони мені заважають. Отак краще. І все-таки вже почав робити.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love.
Як я буду робити контури, для вас буде секунда, а для мене півгодини. Дивіться, друзі, я вже, коротше, зробив контури, але це капець, скільки буде мені забудувати. Дивіться, там вже Владик забудовує. Для мене це буде дві години, для вас секунда. Поки Владик забудовує е, острови, я почав робити рельєф, тому що, що без рельєфу острів не дуже гарний буде. У мене закінчився кругляк, тому я хотів взяти ще із шалкер-боксів. Тому його взяв ще трішечки, ну, ну, примірно ось так от я продовжив будувати. Ви що, подумали, що тут буде стіна, звичайно? Ну, звісно ж, ні. Я буду, коротше, тут будувати гору. Ну, ось для чого, коротше, я і будував ту гору. Ось така гора в мене вийшла.
Або...
І виглядає вона дуже прикольно.
А,
Я із нею, якщо чесно, довго мучився.
кстати, кстати, Артем, а ти зможеш показати?
Тому я пішов допомагати Владику забудовувати ту дирку, щоб потім перейти до наступного кроку.
Або...
З цим островом ми дуже довго з Владиком мучились. До речі, друзі, а ви колись будували цей острів? Чи щось схоже на нього? Якщо так, то е, пишіть у коментарях, що саме. І поки ми говорили, ми вже майже е, половину острова вже забудували. Тому ще залишилося десь ще половину і можна переходити до наступного кроку. І, і ось результат нашої праці. Да, ну це ж вообще. Ви прикиньте, скільки ми потратили на це. Для вас це п'ять хвилин, а для нас це півдня. Але ви що, подумаєте, що це все? Ні. І можна будувати будинки? Ні. Нам ще потрібно покрити це все піском, ну це особливо в морському районі. І також потрібно ще е, застроїти це все землею. І ще дорожки зробити тако і е, контури. І тому я почав робити контури, а Владик тим часом забудовував гірський район, а саме травою.
Я вже закінчив робити контури гірського району, тому я вже одразу почав робити контури морського району. І я почав забудовувати дерев'яний район, разом з цим і центральний район. Ось так от це все виглядає. Тому я хотів вже забудувати морський район, а для цього мені потрібно піщаник та пісок. Тому я пішов е, до своїх шалкерів і хотів знайти саме в яких шалкерах знаходиться пісок. І я пригадав, що він був в рожевому. Тому я взяв пісок та піщаник трішечки і поставив вовну, щоб не заважало там. І знову взяв пісок та піщаник. І не гаючи час, я пішов е, забудовувати морський район. Так. І ось так от і виглядає це все з висоти, бачите? Добре, що я після того, коли вбивав ендердракона, захватив елітри. Так, час приземлятися! Капець, нормально приземлився. Далі ми хотіли забудувати гірський район. Тим часом ми побачили ламу, подорожуючого торгівця, і тому ми хотіли їх вбити.
А поки ми вбиваємо, то я хочу вам сказати, що в нас є одна прикольна штучка. Ну, ви дізнаєтесь потім. А поки я вам це говорив, то я вже усіх лам вбив. Я почав забудовувати центральний район. Частина буде із піску, маленька, і, і все інше буде із землі. Ну, то есть із трави. Тому давайте не гаяти час і будемо забувати дещо піщане, піщаником і дещо піском, звичайно. В районі все із трави.
А тут теж забудовувати.
Угу. Піском. І далі я хотів прийти за травою, щоб м- допомогти Владіку.
Владиславу.
А ось так от це все виходить, виглядає із висоти. Ну, це ми дуже довго будували. Блін, ну так прикольно літати на цих елітрах. Це дуже прикольно, мені прям дуже подобається. Ну, о, і приземляємося у воду. Прибравши зайве. Я, я побачив, що в мене штани е, зломані.
Привіт, друзі. Поцокаємося?
І Владик хотів мене затролити.
Я поцокався.
Ай, не бий мене, будь ласка.
Та я поцокався.
Владик хотів зі мною побитися, але він казав, що поцокатися, я, коротше, продовжив копати. Ну, то есть робити стежки.
Після того, коли я закінчив робити стежки, я почав робити, е, коротше, паркан ставити на контурах, щоб не нарушали селяни правила. І Владик мене вбив. Е, коли я зробив тут забори, Владик зробив ось таке освітлення.
Да, такі стовбики.
Дивіться, ось тут дерев'яний район, ось тут центральний район. І ось тут дуже легко розізнати, що це морський район. І там ще легко розізнати, що це, що це то гірський район, тому що там мале, тут маленька гора.
Знаєте що, друзі? Я лучше...
Коротше, Владик буде жити в морському районі, а я буду в гірському районі жити. А той секрет, що я говорив, знаходиться під горою. І, ну, ви скоро дізнаєтеся, який. Тим часом я хотів е, вбити вон ту зомбаків. Лай, допоможеш мені? Е, що хотіли вкрасти нашу секретарку.
У мене є багато секретарів.
І нарешті настав той момент, коли я можу показати секретарку. Мод на машини. Це я почав е, через Play Market. Ну, це для мене то легший спосіб, що я знаю, коротше. Ну, це ж прикольніше було. Машиною на, дуже швидко можна їхати. Ну, коротше, прикольно з машинами жити, ну прикольно. І ви зараз питаєте, навіщо Владика взяв машину? А це все тому, що щоб, е, е, коротше, швидше поїхати е, до лісу. Бо йому, е, бо нам потрібно дерево, щоб побудувати будинки. І також ми ще будемо, коротше, добувати камінь, але це все буде за кадром. Ну, майже все за кадром буде, як ми будемо це все добувати і так далі. Якщо ви не знали, то е, машини можуть їхати навіть під водою, тільки повільно. А, а на березі вони дуже швидко їздять. Це просто жесть.
І дивіться, це той портал, що е, Владик досліджував ще в першій серії. Ви пам'ятаєте першу серію? Якщо не бачили, то подивіться обов'язково. І так як настала ніч, е, е, то будуть моби заважати Владику добути дерево. Ну, а ви подумайте, ви що, подумаєте, що я просто без діла сидю? Ну ні, звісно, я ж іду допомагати Владику. Тобто, ми, коротше, хоч, хоч я, коротше, добуваю хвойні дерева.
Спасибо тобі, чел.
Коротше, Владик вже е, взяв шалкер, щоб туди поставити всі дерева, що він добув. Тому що в одному інвентарі це все не поміститься. Коротше, ми вже добули дерево. Ну, бага... <laughs> більшу частину ми добували за кадром. Тому Владик поїхав додому. А я, коротше, летів на елітрах. Тому що не хотілося щось їздити на машині. Хто е, теж, кого теж є якийсь мод, то ставте лайки.
Смачного бачу. Ух! Ось я ви, якщо ви не знаєш, що,
Я зрозумів, що Владик.
якщо
Дивіться, друзі, в цих шалкерах знаходяться дерева та е, кам'яні цеглини і солома. Ну, а на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Знаєте, ми в цьому відео не будували будинки, тому що я так подумав, що воно могло затягнутися десь на час. А я не хочу, щоб воно було довге. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, друзі!
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.